Привіт усім із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині поради, за, запрошую підписатися до нас. І ми тут будемо готувати різні гуцульські страви і не тільки, які притаманні нашому, зокрема, регіону, зокрема наш, нашому е, Прикарпаттю. І сьогодні у нас знову святвечерева страва борщ з вушками, який готують на, на святий вечір. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Борщ дуже такий наваристий, простий, так що готуємо. Тут у нас відварюються гриби, я їх замочила з вечора і піджарюю цибулю. Зараз буду до цієї цибулі буду давати гриби і піджарювати, то тоді я буду е, молоти. Ось тут гриби вже проварюються. Я їх проварюю десь півтора-дві години. Я їх проварюю довго. Я все так проварюю. І зараз буду до, ці, до цієї цибулі давати ті гриби. Ми ці гриби відціджуємо. Отако я їх беру, просто відціджую так і кладу до цієї цибулі, аби їх трохи піджарити. Отако. Аби вони трохи піджарили разом з цибулею. Ці всі відціджую, що тут є гриби. Ну, біда, як десь ці лишить гриб, бо це все. А в цю, зараз я вам розкажу. Ось так. Ось так во. Тут файно їх ще піджарю. А до ціє, до цієго, цього відвару я дам сливки і цибулю. Порізану на сиру цибулю і сливки. І най це вариться. А це зараз будемо молоти. Най трохи сі пожарить і будемо молоти.
Для цього от нам потрібні ось такі гриби. Оцей відвар, що я вам вже сказала. І ще отакі два бурачки. Цибулька, томат. Я все буду вам показувати, як тут оці гриби вже всі піджарили. Водичка вже е, випарилася, і ми їх зараз будемо е, молоти, а тут потру бураки і буду піджарювати бураки до, до цієї е, юшки. Ось тут ми піджарюємо оці бураки. Бураки сирі ми даємо. Піджарюємо. Грибо, грибочки ми кладемо, щоб простили, і будемо їх молоти. А ці, а ці тушимо. Бураки тушимо. Так, тепер трошки підтушилися бурачки. Тепер до бурачків даємо дві лижки томатної пасти. Отаку. Ось, яку ми заготовляли. У, на каналі є рецепт томатної пасти, я вам дам посилання. І най сі тушить. Дивіться, яка вона гарна. Най сі пережарить. Ще трошки олії добавлю. І дам тут, тут ложку дам муки. Ложку муки я даю. Я надавала тут. Так, ложку муки і розбавляємо тепер холодною водою, щоб не було комочки. Ось тако. Ось так. Най закипиться. От закипіло, і тепер ми будемо виливати у ту ту грибну юшку, оцю, оці бураки.
Ось так. І додаємо сюди ще два зубки чесника і лавровий листочок. І най се трохи закипить і буде вже борщик готовий. А ми будемо тим часом готувати вушка. Борщ заправляємо до смаку, посолити, поперчити собі. Можеш перчити у тарілці, але тут уже він закипів і він вже готовий. Ми ставимо його, най, най він настоюється, а ми готуємо вушка. Для цього нам потрібно мука. От яку я маю цей черпак шістсот грам муки отут. Во. Скільки піде, я вже буду видіти. І буду робити на, <laughs> на заварному тісті. Я буду робити на заварному. От стакан кипітка, чайну ложку солі. Колись, звичайно, не робили е, на, на заварному, а тепер вже роблять на заварному. І додаю сюди три ложки олії. Три ложки олії. І розмішуємо. Мішаємо поки ложкою, поки гаряча, відтак домісимо рукою. Домішуємо рукою. Я, звичайно, вибачаюся, бо за голос, бо в мене грип і ледве говорю. Так що за голос я вибачаюся. Підмішуємо води отаку мукою і залиш, залишимо, щоб тісто відстоялося, а ми будемо тим часом молоти. Ось тісто замісили, ось таке тісто, і най воно трошечки відпочиває. Ми за той час будемо молоти гриби.
Ось ми домелюємо. Тепер це ми заправимо ще е, перцем трохи. Сіллю, <coughs> сіллю, перцем. Тепер готуємо вушка. Ось такі, то, то тісто вже беру трошки тіста, я не, не розтачую, я просто в руці роблю. Так, як пельмені. Ось тако. У, у руці роблю. Я ні, ні вареники, ні, ні, нічого я не, не розтачую. Я отако. Все в руці собі. І дивіться, тепер отако роблю. І тепер оцим пальцем загинаю отако, як пельмені. Отак, а це розтягаю. О, роблю отаке, отаке, отаку, отаке вушко роблю. Отако. Ще раз отако. І наліплюю вушок. І ось так зараз вам ще раз покажу. Трохи начинки, бо начинка гей рідковата, аби можна було заліпити. Ось так. От. Так, заліплюємо. Так, о, тепер цим пальцем отак під низ. І отако щиплюємо і отак розтягаємо, аби виглядало як ушко. Отак. І ставимо. Так наліплюємо всі вушка. Ось ми наліпили е, вушок і тепер будемо варити. Трошки тут їх воду підсолимо. Тут во, і кидаємо ці вушка варити.
Будемо відварювати їх, поки аж не спливуть. Ще води я маю. Тепер другим боком отако. О, і най вариться. Ось наші вушка вже зварилися, і ми тепер їх витягуємо окремо отак у миску. В окрему миску ми витягуємо отак. Ось так вам. Тепер ми всі вушка рідимо отак цибулею. Добре. Ось так цибулею піджареною. О. Ось так. І зараз будемо їсти, я вам покажу. Ось у нас вже все готове, і вушка, вушка готові, борщик готовий, і в нас ось так у нас їдять е, на, на святий вечір е, борщ з вушками. Кожен собі набирає, якого хоче у таку е, горнятко, отак набирає, рід, рідчого, гущого з, е, з тим, Сливкою і, і, і кидає у це стільки хоче собі тих вушок. Бо то таке, кож, кожен собі їсть більше, менше, кожен собі їсть скільки бажає. І ми їмо е, з бульбою. Ось будемо смакувати. А, ой, як гарно. І ось такою картоплею ми їмо. М-м. Смакота. Я кладу окремо, тому що то ще діти їдять, а дітям не можна грибів. І ми, і ми отако їмо, їмо окремо. Так що як, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Будьте здорові!